Української літератури. Сьогодні ми з вами ще раз згадаємо все про загадки. На попередньому уроці ви вже вивчали і визначення, що таке загадка, і самі придумували їх. Знаєте, де загадки можна вживати у вашому житті. Сьогодні ми продовжимо цю роботу. До нас завітає цариця математика, щоб запропонувати свої математичні загадки. І ми порівняємо, що ми вміємо краще відгадувати, чи народні, чи математичні загадки. Далі ми завітаємо у творчу майстерню, де ви будете самостійно і розгадувати загадки, і придумувати нові власні ваші. Що можна сказати сьогодні про загадки? Де загадки ви зустрічали у художніх творах? Можливо, в казках. Зараз пригадайте. Які нещодавно ми вивчали твори, казку підкажу вам, що там теж були загадки. Саша, будь ласка.
Аля в країні чи Недоландії.
Недоладії, ще, а казка народна українська, в якій стільки загадок було. І
Мудра дівчина.
правильно, сідай, мудра дівчина, в казках загадок теж дуже багато. Що ж таке загадка? За, загадка – це такий собі процес, де, в якому перевіряється мудрість людини. Чим більше вміє людина розгадувати загадок, тим вона мудріша, кмітливіша, розумніша. Всі ці якості людські будуть дуже важливими в вашому житті. Тому ми і повчимося і відгадувати загадки, і загадувати їх, і утворювати, придумувати, малювати загадки. Одним словом, все по порядку. Ви знаєте, що існує загадка про загадку. Дуже дивно. Але поет український Дмитро Білоус так сказав про загадку, але теж загадкою. А можливо, це й не про загадку. Я вам нею натякаю, нею думать спонукаю, щоб кмітливий врахував, що я нею приховав. Вас мороча чи навмисне, і тоді відгадка зблисне. Що є відгадкою?
Загадка.
Хором скажемо. Загадка. Добре, молодці. Отже, я вам натякала про царицю математику, але вона сама не завітала до нас, а передала листа. Послухайте.
Теж почнемо із загадки. Цариця цифр і чисел я, а звуся просто хором.
Математика.
Молодці, відгадали цю загадку. Ось такий лист. Я вже давно знаю, що на уроках літератури ви вивчаєте цікаві фольклорні твори. Казки, легенди, загадки. Мені особливо подобаються загадки, адже вони розвивають у людині допитливість, спостережливість, кмітливість. Тому я придумала і свої математичні загадки, які з великим задоволенням надсилаю вам. Їхній зміст пов'язаний із числами, математичними діями, величинами, часом, вагою, довжиною. Відгадки в моїх загадках – числа. Сподіваюсь, що ви вдало розгадаєте їх, добре помисливши і взявши, виявивши спостережливість та кмітливість. Бажаю вам успіхів! Для цього ми зібралися в групи, розділилися на дві групи. Кожна група отримує по одній загадці від цариці математики. І вам дається чотири хвилини для того, щоб ви разом з своєю групою подумали і розгадали цю загадку. Ознайомтеся із основою загадки. Яна, будь ласка, читаємо умову загадки. Кожен член групи творчої майстерні бере активну участь у тому, щоб розгадати. Підсідай ближче, щоб тобі видно було. Обговорюйте. Час пішов. Розмірковуйте, задавайте питання один одному, сперечайтеся. Техніка розгадування загадок обов'язково повинна у суперечках, у ваших власних думках замішана бути.
Тато вообще не считается. Тато. Тато.
Найбільш кмітливого і активного члена групи вашої творчої майстерні ви попрохаєте пояснити те, що ви відгадали.
Восемь.
Якщо достроково відгадка готова, тримайте руки, і я бачу, що ви готові.
Оленка считается. Оленка, Оленка считается. Оленка считается. Наверное, если Оленка считается, то нет. Восемь. Восемь. Оленка считается. Там, там дві ноги. Сестра. Чотири. Шесть. Один пес. Пес не считается. У нього лапа.
Пішла остання хвилина.
Остання хвилина, давайте считаем.
шістнадцять хвилин. Всього двадцять. двадцять. Я відповідаю.
Закінчуємо. Отже, припинили розгадування загадок, таких цікавих та ще й математичних. Отже, від групи, від е, першої, кого ви виділяєте для того, щоб захистили свою відгадку? Спочатку її треба прочитати. Так, ну, будь ласка, Кирил.
Оленка живе, Оленка живе в будинку разом із татом, мамою, сестрою, одним песиком, двома котиками, двома папугами, чотирма рибками, чотирма
Рибками.
рибками. Скільки усі разом мають ніг?
Наша правильно.
Усі разом мають вісім ніг. У Оленки, у, у Оленки дві ноги, у тата дві ноги, у мами дві ноги, у сестри, у сестрички дві ноги.
Так. Так.
У, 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 пес, у песика, котика, в, в них,
У песика чотири ноги, у двох котиків.
в, в них не в них лапи.
Ну, але ж вони ходять, ми ж враховуємо.
Двадцять чотири.
Так. Тому дорахували вже пізніше і зрозуміли, що всього, Даніл, двадцять чотири ноги.
Двадцять чотири ноги.
Правильна відповідь.
Двадцять чотири ноги.
двадцять чотири ноги. Сідайте, молодці! Хоч е, в кінці, але кмітливість проявила більшість членів вашої команди. Переходимо до наступної розгадки. І я так бачу, що доручили захистити відгадку Максиму. Будь ласка.
Данило хоче наповнити водою з річки бочку, в яку вміща... яку вміщується чотири відра води. За кожен похід від річки до бочки він несе одне повне відро, але по дорозі він розхльобує половину води. Скільки разів від бочки до бочки йому треба сходити? Йому треба сходити вісім раз до річки до бочки.
Вісім разів. Отже, правильна відповідь
Вісім. Вісім.
вісім разів. Молодці! Ви всі правильно відгадали ці математичні загадки. Давайте поаплодуємо собі, що ми майстри відгадувати загадки навіть математичні. Ну що ж, ускладнюємо завдання на нашому уроці. І творча майстерня продовжує працювати. Кожна команда, кожна група отримує заготовку для того, щоб створити загадку. Зараз е, виходьте по одному члену від команди швиденько, від по одному Кирил і Софія. Будь ласка. Так, ну, ми дамо дівчинці першу, перший крок зробити. Вибирай собі заготовку. Ну, тобі ця дісталася. Так, проходимо до своїх команд. І, маючи цю заготовку, запишіть ту загадку, яку ви складете. Вона повинна бути короткою, лаконічною, можливо, з гумором. Час пішов. Три хвилини. Майстерні працюють.
Нам дай. Білий мечик.
Обговорюйте, давайте свої ідеї у групу і записуйте тут же на цьому листу, що у вас вийде.
Якщо загадка вийде віршованою, це буде теж дуже добре, бо ми вже з вами вчилися складати вірші. Працюємо в майстернях. Активніше, активніше. Члени майстерні кожної групи, активніше подавайте свої ідеї і записуйте. Я так дивлюся, що у другій групі вже загадка готова. Так, обдумайте, як ви будете її читати, захищати і чому саме така. Пішла остання хвилина відведеного часу для створення загадки. Це буде ваша творчість, це буде ваш результат вивчення загадок і вміння їх не тільки відгадувати, а і створювати. Хвилина закінчується. Припинилася робота у творчій майстерні і послухаємо результати. Отже, почнемо із другої команди, із другої групи, які нам розкажуть, що в них вийшло. Валерія.
Білий зайчик по чорному полю скаче.
Так, зачитай спочатку заготовку.
Крейда, білий зайчик.
Голосніше.
Дошка, чорне поле. Пише, скаче.
Так, і тепер готова загадка.
Білий зайчик по чорному полю скаче.
І яка відгадка?
Е, пише, крейда пише по дошці.
Молодці! Поаплодуємо перш другій групі. Вони справилися із цим завданням повноцінно і на славу. Ну, а тепер сідай, Валерія. Перша група.
Яка у вас загадка створена вами? Будь ласка, Яна відповідає за всю команду. Заготовка.
Заготовку. Одні дві зірки.
Далі.
Ми згадали, на небі було тридцять три зірки. За годину пропало чотири зірки.
Зникло.
Зникло чотири зірки, осталося двадцять дев'ять. Залишилося.
Залишилося двадцять дев'ять, так? Ну, а як загадка звучить? Як вона звучить? Ви загадку записали? Не закінчили записувати, так? Не встигли по часу. Але добре, молодці. І перша група теж справилася з цим завданням. Поаплодуємо всі вмінню складати загадки. І тепер ви вже можете відчувати себе дійсно майстрами загадки. Ну що ж, крокуємо далі. Домашнім завданням вашим було вивчити декілька загадок і продекламувати їх виразно. Влаштуємо зараз конкурс на кращого декламатора загадок. Але не забувайте й про відгадки. Тож, з якої команди більше учасників продекламує і найкраще це зробить загадок? Отже, починаємо. Команда перша. Працюємо. Розповідаємо. Ну, вона друга, починає перша. Так. Кого ви е, запросите для виразного декламування загадок? Софія. Ну що ж, будь ласка, Софія декламує загадки.
Не художник, а малює.
Мороз. Мороз.
Да. Літом одягається, а взимку одежі цурається.
Голосніше, виразніше. Загадка – це емоційний маленький твір, який хочеться розгадувати.
В, а, в океані гора пропливає і воду вгору пускає.
Жук.
Лід. Да. Стоїть корита, повне води налите.
Ставок.
Так.
Голосніше.
І впевненіш відповідаємо.
Без рук, без ніг, а всіх кладе на постіль.
Вітер. Сон.
Так.
Так, добре, сідай, Софія. Ну що ж, загадки вивчила, молодець. І відгадки ви теж тут же подаєте. Але ми як вчимося загадки загадувати? Виразно, емоційно, красиво. Щоб це було як акторське подання загадки. Ми на тому уроці з вами це е, пробували робити, так? Так, наступна команда. Які загадки представить Саша Задерабна?
Ем, а, е, сидить дівчина в коморі, а коса їй на дворі. А, Кирил.
Будь ласка, відповідає Кирило.
Ем, летіла стріла, е, впала в лободу, шукали, шукали, а ніяк не знайшли.
Проблемна загадка, але Світлана знає відгадку.
Ні.
Не почули?
Ні.
Голосніше відповідайте. Яка ж відгадка? Здаються?
Блискавка.
Блискавка. Так, ще є загадки?
Ні, все.
Сідай. Хто ще з вашої команди запропонує виразно загадку? Даніл.
Ем, живуть поряд, а друг друга не бачать.
Один одного не бачать.
Очі.
Яна.
Глаза.
Очі.
Як правильно?
Очі.
Відгадка очі.
Очі.
Сідайте. Отже, закінчили ми цю роботу з вами, і я повинна сказати, що, і я впевнена, що всі ви вивчили загадки, але декламувати їх треба виразніше, емоційніше. Так, як ви читаєте виразно, так і загадка повинна звучати привабливо, щоб її хотілося відгадати. Щоб більше знати загадок, щоб більше вміти їх відгадувати, самим створювати, треба їх більше і читати. І на допомогу вам прийдуть збірники загадок, які є в нашій бібліотеці. Людмила Миколаївна, бібліотекар, завжди нам знаходить цікаві збірники для того, щоб ми поповнювали свої знання не тільки на уроках із підручника, а ще й додаткова література, традиції свята українського народу, український віночок і казки – це вже надбання нашої міні-бібліотеки, яку ви створили. В цих казках теж є загадки, які, читаючи, ви будете відгадувати.
І далі. Запишемо домашнє завдання. Запишемо домашнє завдання. Придумати загадки. На дошці домашнє завдання. Загадки про шкільне приладдя, тварини, квіти. Необмежена кількість загадок може бути придумана вами. Але якщо ви хоча б по одній з кожної теми придумаєте, створите, ви будете молодці. І майстерня сьогоднішня творча вам в цьому допоможе. Записали домашнє завдання. А тепер підведемо підсумок. Що ми знаємо про загадки? Що треба вміти, щоб їх відгадувати? І перше питання, яке ми винесли на початку уроку, що таке загадка, вже не повинно бути питанням, тому що ми знаємо, що таке загадка. Будь ласка, відповідаємо. Загадка – це Лєра.
Загадка — це стислий, це стислий поетичний Загадка — це стислий поетичний, часто ритмізований вислів, що треба відгадати, у якому в завуальованій формі зашифрований якийсь предмет чи явище.
Голосніше. Добре, молодець. Всі це визначення знають, правда? Добре, молодці. Друге питання. Для чого складали загадки? Денис.
Для того загадки складали для того, щоб розважатися, щоб відгадувати.
Загадки складали? Так, сідай, доповнюємо. Відповідь даємо. Далі Максим відповідає.
Загадки складені для того, щоб розвивати думку та вміти гарно думати.
Добре, молодець. Данило.
Та складали, щоб перевіряти е, знання.
Свої знання, так, а ще, а ще найважливіше завдання загадки, Саша.
В давнину загадки придумали для того, щоб ем, е, визначити, чи е, підлітки вміють розгадувати загадки, чи вони е,
Визначити, чи вони мудрі люди.
мудрі.
Так, добре, сідай. Отже, загадка визначає у людини, настільки вона мудра. На цьому наш урок закінчено. Домашнє завдання ви отримали. Я вам бажаю як можна більше знати загадок, як можна краще їх відгадувати і бути мудрими людьми.